Так ніхто не кохав, Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі і земля убирається зрання. Диша тихо і легко синяву вона простягає дозір свої руки В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Я на серце моє От щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров, і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. ви зорі ясні, тихий місяць умій, де ви бачили більше кохання. Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо і легко синяву вона простягає дозір свої руки, В день такий на землі розцвітає весна, і тремтить от солодкої муки.